Вітаю, дорогі друзі. Сьогодні ми приїхали копати на поле, але на полі ми ходили, то нічого немає, то вирішили спуститися в ліс. У товариша були 2 копійки, ну, монетка 36-го року. У мене був чорний сигнал. Ось де воно. А, ви бачите, такий пенечок, спиляне дерево. І під пеньком був чорний сигнал. Дивіться, яка сокирка. Вона спочатку отак вилізла, я вже думав, Київська Русь. Але, друзі, все одно я дуже задоволений. Дивіться, яка мініатюрна. Цікаво, цікаво. Ціленька. Друзі, я дуже радий. Дуже задоволений такою знахідкою. Так що шукаємо далі. Повинно бути клеймо. Так, друзі, приїхали ми в ліс. От і десь товариш гукає мене. І десь знімай, що я викопав. Ти де? Ага. Під деревом щось є. Цікаво, цікаво. Ну, я думаю, даремно б не гукав. Це щось хороше? Що, хрестик? Ніфіга собі.
Дубом, блин, глибоко.
Де, а ну? Йо-моє, блін.
Да, он такий.
Точно? Та ні, це не вкопано.
Да. Одна створочка. Я сліпий, но.
Вау! Ще зачепив лопатою чи що?
Чуть-чуть.
Трохи, блін. Шукаємо, може бути друга.
Вечно.
Супер, дивіться, Київська Русь. Половинка енколпіона. Ну що ж,
Прибором попробуй. Моїм
я тебе вітаю. Да, супер. Це знахідка. Так що, друзі, початок є, а ми копаємо далі. Що ж, продовжую я ходити по цьому чудовому лісу. І в мене був, друзі, зараз я вам покажу. Дуже потужний сигнал. Відгрібаю я листя. І опа! Що у нас тут є? Дивіться. Так. Такий гарненький снарядик, важелезний, блін. Але, на жаль, тут є, дивіться, донний, схоже на детонатор чи трасер. От коли не знаєш, краще не трогати. Ну, але це бронебойний. Снаряд дуже важкий, друзі. Дуже важкий. Що ж, ми його тут залишаємо, брати не будемо. Аби був він без оцього задочка, то ми б його забрали. Був би гарний макет. Балістичного ковпачка немає. Ну, я думаю, це, або не знаю. Схоже на 76 міліметрів. Добре, копаємо далі. Такі осколочки попадаються.
Так, отам у нас попадалися патрони з ТТ 7,62 на 25. Був сигнал, дивіться. На перший погляд зовсім не цікава річ. Але це у нас петля із цього, з планшета офіцерської польової сумки. Цікаво. Да, колись товариш викопував планшет, але уявляєте, там він був, олівці там були, курвиметр був, компас був. Потім дві зубні щітки були. І що саме цікаво, книжка була по експлуатації автомобіля ГАЗ АО. Вдалося навіть прочитати, але воно, знаєте, як горівший папір. Береш, воно просто розпадається в руках. Ну, аж ніяк не можна було зберегти її. І інша дуже цікава річ там була. Це блокнот, який теж, ну, практично розсипався моментально. І видно, що він був записаний повністю. Повністю був списаний. Уявляєте, би прочитати, що там він писав, цей офіцер, про цей період війни. Що ж, копаємо далі. Біля деталі з планшета в мене попалося ще, мабуть, штук 2 чи 3 ТТшних патрона, там їх залишив. Потім отам нижче, мабуть, штук 5 мосінських патронів. І був глибокий-глибокий сигнал. Дивіться, що я викопав. Який потужний цвях. Яка широка шляпка. Це або з булави, або з сокири. Дивіться, яка гарна річ. Рідко з такими шляпами попадається. Що ж, забираємо. Чи можливо зараз ще тут пошукаю поряд? Можливо, тут є те, що оцей цвях. Подивимося. Так, друзі, думав осколок, але виявився ножик. Я по ньому зарядив. Нема мені прощення. Що ж, все одно клас. Маленький такий мініатюрний. Отаке примітивне кресало, дивіться. Суцільне, без прорізів. Шукаємо далі, вже, мабуть, скоро додому треба.
Що довоєнному, да?
Так, ось товариш знайшов таку кришечку. Так, Мосхнх, Краснозаводськ. Тут у нас різьба йде. Мабуть, із ліхтарика. Більш за все. Ну да, контакти, по-моєму. Щось із ліхтарика. Так, друзі, продовжую я ходити по таких схилах. От. І був у мене чорний сигнал. Звичайно ж, я його викопав. Так, і щось тут показалось таке знайоме. Що це може бути? Маузер. Мабуть. Схоже на маузер. Прикольно, шукаємо самого маузера. 98-го К. Приємна знахідка. Так. Яка гарненька куля. Калібру 6,5 мм. Опа. Так. Хто ж тут був? Арісака чи Манліхер Каркана? Чи, можливо, ще щось? Шукаємо далі. Ну і, друзі, нарешті монетка. Так. Фу, щось я її вже не бачу. А, бачу. Оп. Я думаю, що це п'ятачок, або я впевнений в цьому. Так. Герб старий. Герб старий, друзі. Стан дуже гарний. А який рік? Цікаво. Всі подумали про те, що і я. Так, 5, 29-й, блін. 29-й. Але, друзі, погодьтеся, все одно приємна знахідка. Монета, якій майже 100 років. Звичайно ж, забираємо і далі копаємо. Так, друзі, попалася пістолетна гільза. Але не ТТ.
Так. Це у нас, друзі, гільза 7,65 від Браунінга. Калібр 7,65. Де Браунінг? Клеймо не видно. Ні, ну повинно бути. Єсть. А ну зараз об штани. Ой, погано видно. ЕМП, німецька фірма. Чи ЕМБ. Прикольно, дома почистим, подивимося. Так, друзі. У мене був гарненький сигнальчик. Я вирішив викопати на камеру. Але показує 69-70. Я, друзі, думаю, що це колечко із протигазної коробки радянського бійця. Але треба копнути. Більш за все, що так і є, шмурдяк цей. Ну, подивимося, якщо. Стоп, стоп, стоп. Так, друзі, бачу круглячок. Фу. Це монетка. Я помилився. І це радує. Опана! <laughs> Дивіться, що це. Це десяточка, друзі. Це срібло. Який рік? 25-й. Так. 10 копійок 25-го року. Ура! Перше срібло за сьогодні. Гарненький стан, дивіться який. Просто чудово. Просто чудово. Що ж, забираємо і копаємо далі. Так, друзі, схоже, це була річка. Дивіться, ось та ямка, де я викопав монетку. Бачите, це річка. Пересохша. А поряд глибше. І ще сигнал.
А ну. Є, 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 є. Друзі, є монетка. Тільки я її ще не бачу. Так. Я її викопав. Так, друзі. Хо-хо, дивіться. Друзі, продовження срібла. Це гаманець, мабуть, тут. Мабуть, тут гаманець. Ура! Дві срібні монети підряд. Ну, білон, звичайно. Теж 25-й рік, друзі, але 15 копійок. Чудово. Я задоволений. Фух, перевіряємо ямку далі. Давайте я навіть не буду відключатись. Так. Так, так, так. В цій грудці нема. Так, а ну, лопату чіпляє. Чи ні? Ай, друзі, нема. Ну. Так що це вже не скарб. Просто загублені дві монетки. Ну, хоча треба копнути глибше. Так, а ну. Ні, на жаль, друзі, немає. Ну, все одно, навіть дві монетки мене порадували. Ну, зараз я спробую розкопати оцю яму глибше. Можливо, глибше вона є. Прилад просто не дістає. Що ж, друзі, мені так сподобалось ходити по цій річці, що я вирішив продовжити. Був глибокий сигнал. Дивіться, що це в нас? Отаке поросятко. Хтось витяг гільзу, а снаряд викинули. Це в нас бронебійний 76-мм снаряд БР-350. На жаль, стан у нього поганий. Балістичний наконечник збитий ось. Як бачимо, що ж, кидаємо його назад. І йдемо далі. Погляньте, друзі, товариш знайшов два такі чудових вістря. Фух.
Гарненькі, погодьтеся. Особливо оце. У мене таких нема. Він мені їх подарував. Так що дякую йому за це. День пройшов недаремно. Так що, друзі, я вже завів машину. Прогрівається. І будемо їхати додому. Що ж, друзі, дочекалися ми огляду наших знахідок. І почнемо з першої. Це отака чудова сокирка. От я дочистився до клейма, але нерозбірливо видно. Але я думаю, там буде напис ЗІК по кругу, рік, там марка сталі, по-моєму, усім і так далі. Ну так, на перший погляд, сокирка, друзі, ціленька. Але дивлячись на лезо, ось є тріщинка з цього боку і з цього теж. Так що я думаю, якщо нею користуватися, то може цей шматочок випасти. Отак гарненький екземплярчик. Так. Що ж, мені сподобалось. Така гарна. Трошки уточена, ну то нічого. Так, друга знахідка наша, друзі. Це ударно, або частина ударно-спускового механізму від гвинтівки Маузера. Якої моделі точно не скажу. Можливо, польський Маузер, можливо, бельгійський, можливо, чешський, можливо, німецький, але більш за все, що це Маузер, яким користувалися радянські бійці. Ви скажете, а до чого тут Маузер до радянських бійців, да? От, якщо взяти той факт, що Радянський Союз окупував половину Польщі, половину, або не половину, а в 40-му році Прибалтику, де були на озброєнні бельгійські маузери, то все стає на свої місця. Так, ну, як бачимо, стан дуже хороший. Дуже хороший стан, особливо з цього боку. Тут навіть якусь цифру чи літеру видно трошки. Так. Так, продовжимо. Ага. Тоді, коли я викопував ці гільзочки, я сказав, що 7,65 Браунінг, але я помилився. Чомусь мені показалось, що вони менше, ніж 9 мм, але насправді це 9-мм гільзи.
Калібру ну, 9 на 19 парабелум. Використовувались вони як до пістолета Люгер П08. От, так само використовувались вони на Вальтері 38-му. От, потім в пістолетах, кулеметах МП-40, МП-41 тощо. Клейма тут німецькі стоять. 39 рік. Ну, я думаю, це вам не цікаво. От, потім підемо по монетках. Отакий чудовий п'ятачок 29-го року. В чудовому стані такому. Так, потім, ну, це так не цікаво. 83 рік. І як бачили, в струмочку пересохшому попалось два білончика таких. Десяточка 25-го року. Ну, їх водою тільки помив. І п'ятнашечка. Теж 25-го року. Але вона в окислах, ну, звичайно, там була майже постійно волога. Так, і знахідки товариша, які він мені подарував. Так як він не знає, що з ними робити, ну як їх зберегти, щоб вони не посипались. Таке чудове вістря, дивіться. Форма чудова в нього, у мене такого нема. Так що ось інший. Цей взагалі такий масивний. Я їх відреставрую. Будуть вони в мене такі, як мають бути. Збережемо їх для історії. Ну, тут він зачепив лопатою трошки, але то нічого. Так що дякую тобі, друже, за такі подарунки. І продовжимо. Ну і, друзі, отаке чудове поповнення колекції. Гляньте тільки. Який чудовий ящик. Це ящик з німецьких зарядів для 150 мм снарядів. От. В рідному пофарбуванні. Дякую тобі, друже, за такий подарунок чудовий. Ящик зберігся, можна сказати, гарно. Стан у нього чудовий, особливо з цього боку. Такий камуфляж оригінальний.
Так що, друзі, я дуже задоволений. Так. Відкриємо його. Ну, це вже хтось сам прибив. Звичайно, я зніму оцю завісу. От, ну, з цього боку, друзі, я думаю, що тут були написи на німецькій мові. От, так що хтось або, ну, тут видно, що папір, оце папір. Але його чи зафарбували, чи не знаю, що з ним зробили. От, оригінальна рідна фарба на завісах. Сліди від гільз. Ну, більш за все, друзі, що це 150 мм, а обичні заряди були в гільзах. Порох. Так що чудовий такий екземпляр. Піде в поповнення моєї колекції. Що ж, дякую, друзі, за увагу. Дякую знову, що були зі мною. Слава нашим захисникам, слава ЗСУ. До зустрічі!